Зцілювати на рівні ДНК. Архангел Рафаїл запитав, і в неї потекли сльози. Йога з тваринами. Христоподібних цілителів на землі дуже мало. Запускає процес згортання життя. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні моя духовна сестра, провідник, ченнелер та енергопрактик Olimpia, цілитель в одному з її минулих втілень, говоритиме про причини виникнення недуг у нашому тілі, зцілюючі природні частоти, тварин як провідників світла та ще багато чого цікавого у контексті медицини майбутнього.
Вітаю, спільнота світлих душ! Я вам дуже вдячна за високі вібрації, дякую за ваш теплий енергообмін у коментарях, дякую за вподобайки, дякую за ваші запитання. Це означає, що духовність зцілюючою хвилею розповсюджується Україною та за її межі. Сьогодні поговоримо про духовне зцілення, медицину майбутнього і падіння лікарсько-фармацевтичного клану. Якщо тут є лікарі, які зараз слухають, то я вам процитую мого духовного вчителя із Індії. Лікарі, казав він, повинні робити своє діло зцілення через закони Божі. Перед тим, як вивчати фізіологічні закони, вони повинні йти досліджувати науку душі. Святі не випускаються з універів в такій кількості, як кожного року лікарі та фармацевти, а христоподібних цілителів на землі дуже мало. Я вам більше скажу, в моєму оточенні є лікарі, які пройшли духовну трансформацію і обрали духовні закони зцілення. Одна з таких лікарів у індивідуальному сеансі ченелінгу з Архангелом Рафаїлом чесно зізналася: людині легше проковтнути пігулку, чим духовно працювати над своєю трансформацією. А це наш хліб. Архангел Рафаїл, що направляє і лікарів, і цілителів, спитав: ви шукали гроші, щоб отримати медичну освіту, щоб заробляти потім на людях? В неї потекли сльози. Так, це наче ісповідь для неї, після якої ця жінка почала взаємодіяти з наставником Рафаїлом, і він направив її навчатися нутриціології, науки здорового харчування.
В тому ж сеансі ми запитали Архангела Рафаїла про медицину майбутнього, якою вона буде. Далі цитую його відповідь. Медицина майбутнього в частотах відкриється. Піднімайте вібрації, частота натхненна. Звук – це цілитель, резонує широко, по всій планеті хвиля зцілення. Вчіться очищатися божественними енергіями. Пам'ятайте, хто ви, звідки прийшли. Творці в плоті, глибока істина, медицина майбутнього в частотах буде знайдена. Те, про що ви забули, активується у вашій пам'яті душі. Зіркові душі будуть зцілювати вібраціями свого голосу. Земні душі почнуть взаємодіяти з природнім світом тварин і рослин. Частота співу дельфінів і китів зцілює на рівні ДНК. Ви будете їх слухати, а також спів птахів. Тварини – провідники світла. Вони піднімуть ваші вібрації. Буде відкриватися все більше контактних ферм. На Заході це вже активно практикується. Йога з тваринами. Серед вас є втілені душі цивілізації Лемурія. Вони проведуть вас до контакту з водним світом. Ви почнете взаємодіяти з кристалами, відчуєте цілющу силу землі. Ви будете створювати екопоселення, відмовитеся від їжі масового отруєння, вирощуватимете органічні овочі та фрукти. Багато хто з вас відмовиться від вживання м'яса вбитих тварин, бо свідомість людства розшириться.
Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал «Мій Всесвіт» та на книжки Olimpia знайдете в інформації під даним відео.
Любі красиві душі, я розповідала у першому відео в знайомстві, що в минулому втіленні служила людству духовним цілителем. Я була саме тим знахарем, що взаємодіяла з вищими силами і рослинним світом землі. І в цьому втіленні я дала Богові обіцянку транслювати істину Творця, а ви вже приймайте її чи ні, це ваша свободна воля. Якщо хвороба виникла у тілі, це сигнал дух подає, що людина відійшла від свого божественного ядра, від джерела творіння і скитається в темних лабіринтах своїх думок.
У хвороби і зцілення є одні тільки двері – це розум. Людський розум – це іскра всемогутньої свідомості Бога. Коли дух вже не може перебувати у нездоровому розумі і тілі, він запускає процес згортання життя. Але божественна енергія життєвої сили безмежна. У що б не повірив ваш розум з усією силою, це миттєво відбудеться. Якщо повірите, що здорові, ви будете здорові. По вірі вашій буде вам дано. Якщо віра ваша буде поверховою, то і плоди віри будуть нестиглими. Тому взаємодіяти з божественними енергіями потрібно тільки з міцною вірою. Щоб люди згадали, хто вони є насправді, повернулися до себе істинних, звільнилися від космічної ілюзії, потрібно очиститися всередині від усієї енергії, яку ми накопичили за це і минулі свої втілення, трансформувати его та страхи в енергію любові. Для цього зараз вищі куратори світла підіймають вібрації на землі через спалахи на сонці. Зараз ми знаходимося на етапі переходу до золотого віку, який настане у 3000 році. На цьому етапі відбувається очищення підсвідомості людства, очищення тонких тіл і фізичних тіл, перепрошивка кодів душі, активація божественного ДНК. І кожен грає в цьому процесі свою роль, бо дав згоду на втілення в цей період. Це найвищий дар Божий піднятися зараз на новий рівень душі. Кому цікаво більше, можете прочитати в моїй книзі «Щоденник духовного пробудження». Посилання знайдете під відео. Я обіймаю вас всім серцем, ваш провідник Olimpia.